Моє спостереження полягає на тому, що коли діти мають якісь проблеми, чи фізичні, чи просто їм щось не вдається впоратися зі своєю істерикою, це абсолютно нормально. І абсолютно не можна на цьому акцентувати, на тому, що в дітей погано виходить. Взагалі дітей не потрібно критикувати. А скажіть, слухай, давай я тобі допоможу поскладати. Завжди питайте свою дитину, чим я можу тобі допомогти, а не допоможи мені поскладати там, те, що дитина порозкидала, мається на увазі. Але якщо, принаймні, вам вдасться випросити хоча б трішки, що вона хоча б одне щось допоможе підняти і положити в правильне місце, Боже, почніть хвалити ту дитину. Скажіть, ти слухай, дякую тобі, синочку, дякую тобі, донечку, що ти мені допомагаєш, ти молодець. І оце кожного дня своїй дитині повторюйте. І ви побачите, як дитина буде розцвітати, яка вона буде щаслива від цього.